Донецьких, ну тепер вже київських. А от я дуже рада, що я зараз опинилася саме на цій секції. Я не знаю, що там на інших, але от дуже рада, що тут, тому що насправді от вперше за 2 дні я почула такі поняття, як амбівалентність, як давайте побачимо, вперше від Сергія я почула давайте побачимо іншу сторону, давайте побачимо. Потім я почула від Богуміли про амбівалентність, потім я почула від пана Йосипа про Євразію. Тобто тут ми заговорили вперше про те, що є інший бік, є інша точка зору. І це от дуже важливий момент, якого зараз, на мою думку, не вистачає взагалі європейській полеміці щодо України, щодо цього нашого конфлікту. Тому що всі попередні доповіді я чула такі оцінки, наприклад, Україні треба дорости до демократії, Україна ще не доросла до неї. Я чула терміни прогрес, я чула терміни, там, от, що Європа – це класно, Україна ще, дорослішати, отакі речі. І демократія – це така абсолютна цінність, всі до неї прагнуть. І от поки Європа не зрозуміє цього, що насправді не всі прагнуть цієї демократії, не всі прагнуть толерантності. Давайте почуємо цю Росію, православних цих доповідачів, які кажуть, що толерантність – це нездатність сопротивлятися хворобі. Це теж така думка, вона теж не...
Все-таки питання, з вашого дозволу.
А це не питання, це пропозиція. Потім, коли ви кажете...
Пропозиція почути Росію.
Почути... Ні, не Росію, ні в коєму разі не Росію, інший бік. І коли пан Йосип каже про те, що Європа йде шляхом 10 заповідей.
Добре, інший бік.
Якщо я, наприклад, православна людина, я читаю 10 заповідей, поважай батька та мати свою. А ювенальна юстиція – це повага до батька та матері? Не прелюбодійство, як це українською? Гомосексуальні браки, це шлюби, це що? Заповідь?
Про гомосексуалізм не пам'ятаю в 10 заповідях, якщо чесно.
Ну так, ну от, тобто, де от, якщо я, наприклад, православна традиційна людина, де я можу побачити, що Європа йде шляхом 10 заповідей? І, тобто, ну і от ми про це забуваємо, ми забуваємо.
Тобто, чи йде Європа шляхом 10 заповідей? Це хороше питання.
Тобто на кожну заповідь з 10 зараз можна знайти приклади, що...
Дякую дуже вам.